Привіт всім творчим людям! Сьогодні розглянемо накамерний спалах Godox V вісімсот шістдесят два. Буква N в квадратику означає, що він для фотоапаратів Nikon. Такі ж спалахи є і для фотоапаратів Canon, Sony і так далі. Єдине, чим будуть відрізнятися, це контактною групою на гарячий черевичок фотоапарату, для якого вони створені. Я не буду докладно описувати всі функції та можливості даного спалаху, а розкажу суто про те, що потрібно знати і якими параметрами я користуюсь у повсякденній зйомці. До комплектації даного спалаху входять зарядний акумулятор Godox V B вісімнадцять, зарядний пристрій та кабель до нього, чохол, лапка для спалаху, якщо він використовується не на самому фотоапараті, а синхронізується з фотоапаратом десь на якійсь відстані, ну і інструкція, яку ми не звикли читати. Цю модель спалаху я вибрав саме через те, що вона живиться через зарядний літій-іонний акумулятор, а не звичайні батарейки. Акумулятор від повної розрядки повністю заряджається за дві з половиною години, але його заряду вистачає надовго. Тепер розглянемо, за що відповідають кнопочки на даному пристрої. Справа внизу – це кнопка увімкнення та вимкнення спалаху. Зліва внизу кнопка тестового спалаху. Над нею кнопочка вибору режимів мод. Ці чотири верхні – це функціональні кнопки. Підказки про те, що ними можна робити у даному режимі, висвітлюються на екрані. Ось ця найменша кнопочка справа відповідає за включення та виключення синхронізації спалаху. Це диск прокрутки параметрів та кнопка Set для підтвердження вибраного параметру. Я би її назвав ОК або Enter, але менше з тим. На іншій стороні знаходиться підсвітка автофокусу. По замовчуванні спалах у нас буде працювати в режимі I T T L. Це автоматичний режим, який означає, що спалах буде працювати так само, як і вбудований спалах фотоапарату. В автоматичному режимі фотоапарат сам буде визначати, коли і з якою потужністю йому працювати.
Особисто мені такий режим підходить у більшості випадків, тому що під час зйомки я не маю часу бавитись з налаштуваннями спалаху. Достатньо того, що я вже зайнятий його головою, викручуючи її у різні боки. У декількох складних випадках для зйомки, коли я бачив, що фотографія получається затемною чи засвітлою, то я лише збільшував чи зменшував її експозицію на одну-дві одиниці. Це робиться досить швидко. Нажимаємо на другу функціональну кнопку, яка на екрані показує компенсацію експозиції, прокручуємо диск та нажимаємо кнопку Set для підтвердження. Але про це потрібно пам'ятати і при першій можливості відразу ж анулювати, тому що в нормальних умовах фотографії будуть получатися пере- чи недоекспоновані. Звертаю на цей момент увагу, тому що сам на цьому вже не раз обшмалився. Коли зйомка неспішна, студійна чи для душі, тоді вже можна побавитись із ручним режимом. Для цього просто натискаємо кнопочку Mode. На екрані бачимо, що режим із I T T L змінився на M. Тут відразу буде показуватись потужність спалаху, яку можна регулювати за допомогою диска. Для підтвердження вибраної потужності нажимаємо кнопочку Set. У даному режимі ще можна змінювати зум спалаху, тобто наскільки широким чи вузьким буде світловий пучок спалаху, але він в мене завжди стоїть в авторежимі і я цим не переймаюсь. В залежності від фокусної відстані об'єктиву, спалах сам прекрасно знає, на який зум йому налаштовуватись. Для зміни зуму чи переключення його в автоматичний режим нажимаємо на першу функціональну кнопку зліва та за допомогою диска прокручуємо той зум, який нам потрібний, або ж ставимо його в автоматичний режим. Для підтвердження знову ж таки нажимаємо кнопочку Set. Якщо ще раз нажати на кнопочку Mode, то в нас появиться режим ер пе те. Це нікому не потрібний режим стробоскопу, тому просто його ігноруємо. Якщо у вас декілька зовнішніх спалахів, два і більше, тоді вам потрібно буде розібратися зі всіма функціями цієї кнопочки. Вона відповідає за те, щоб зробити даний спалах ведучим чи відомим. Я вже в це глибоко не вникав, тому що маю лише один зовнішній спалах і воно мені не потрібне. А що потрібне, то це ось цей оранжевий радіорежим. Він служить для того, щоб управляти спалахом через синхронізатор на відстані від фотоапарату. Але про це ми вже поговоримо в наступному відео.
А зараз ще пробіжимося по меню нашого спалаху. Воно тут має назву C F N. І гадки не маю, що воно означає, але не суть. Для того, щоб його визвати, потрібно три-чотири секунди потримати першу функціональну кнопку. Зайшли в меню C F N. Тут для переміщення і зміни параметрів використовуємо лише диск прокрутки та кнопочку Set для зміни того чи іншого параметру. Перший пункт M F T змінює одиниці виміру метри чи фути. Ставимо на метри. А П О – це автоматичне вимкнення спалаху. А F – підсвітка автофокусу. Може бути включена On або виключена Off. S V A P O D – це автоматичне вимкнення спалаху, якщо ним не користуємось. Можна налаштувати вимкнення через тридцять та шістдесят хвилин. Біп – це сигнал готовності спалаху. Light – підсвітка. Можна налаштувати, як завжди, включена On, щоб виключалася через дванадцять секунд та щоб взагалі не світилася на Off. L C D – це яскравість дисплею, де нуль яскравіше, а дев'ять темніше. Можна поставити на п'ять. I D – це ідентифікаційний код нашого спалаху. Якщо ми, наприклад, працюємо з іншими фотографами, які використовують свої спалахи по радіосигналу, то для того, щоб наш спалах не реагував на їхній радіосигнал, чи навпаки, ми тут собі ставимо якусь цифру від одного до дев'яноста дев'яти, поставимо, наприклад, дев'яносто п'ять. І наш спалах реагуватиме лише на наш радіосигнал. Звичайно, що на радіопередавачі потрібно буде теж наставити цю саму цифру на I D. Перевіряємо. Спалах працює. І останнє S V L E D. Це включити чи виключити L E D-індикатор у радіорежимі. Для того, щоб вийти з меню, тиснемо четверту функціональну кнопку. Про те, як управляти даним спалахом через синхронізатор, поговоримо у наступному відео. На цьому і все. Дякую за увагу, зустрінемось у наступному відео.